Всім привіт! Ви за мною скучили? Ви давно з вами не говорили. І дуже дякую за всі реакції на минуле розмовне відео. Тому сьогодні я вам хочу розповісти, яким чином пов'язана розтяжка і наша нервова система. А точніше, що основна моя суть, коли до мене приходять дівчата, хлопці на розтяжку, я кажу, наша задача не просто там сісти в шпагат, це просто позиція, яку можемо зайняти, або ще щось таке, а саме розслабити нервову систему, зняття стресу, нормалізація тонус м'язів, відновлення. Це більш важливіше, набагато важливіше, чим все інше. Все інше – це просто класні бенефіци ось розтяжки. <laughs> Так от, почну з найцікавішого. І так, перше, розтяжка позитивно впливає і активує нашу парасимпатичну нервову систему. Трошечки повертаємося в школу, згадуємо, що нашу автономну нервову систему складає симпатична і парасимпатична нервова система. Симпатична якраз тоді викликається, коли у нас активні дії, та, в тому числі. І згадайте оцю стратегію або бий, або біжи, коли ми стресуємо. Якраз симпатична нервова система за це відповідає. А парасимпатична, вона наче антагоніст, так? Вона навпаки працює. Тобто, коли нам потрібно розслабитися, ми активуємо більше, да, скажімо так, включаємо парасимпатичну нервову систему, вони просто постійно працюють. Нема такого, що повністю включається одна, включається інша. Це не машина. <laughs> Так от, тоді, коли ми зможемо активувати нашу парасимпатичну нервову систему, у нас знижується рівень кортизолу, у нас знижується рівень серцебиття, нормалізується. Ми взагалі відчуваємо покращення нашого стану, да, заспокоїмося, ми лягаємо собі в ліжечко, гарненько відпочиваємо, встаємо повні ясної голови зранку. Далі, друге, це знімає м'язову напругу і нормалізує тонус м'язів. Так, ми не взагалі розслабляємо, розбалтуємо, що там розповідають ще про м'язи. Ми нормалізуємо тонус м'язів. Так, ви відчуваєте свої м'язи, але вони в тонусі. Так. А яким чином це працює? Дивіться. Найчастіше, коли у нас напруга в м'язах, це не просто так. Це як наслідок чогось. Тобто ми мали якийсь фізичний стрес, моральний стрес, не знаю, дуже перетренувалися, будь-що впливає на стан м'язів. І найчастіше при цьому надто активні наші мотонейрони.
А для того, щоб розслабити наше тіло і зняти напругу, в тому числі ми діємо на альфа-мотонейрони, таким чином, які якби відповідають за ось цю напругу. Да? І таким чином ми відчуваємо легкість, розслаблення, нам якось легше жити, дихати і так далі. Далі найцікавіше. Можливо, ви навіть чули про такі випадки. Так? Це тоді, коли ми впливаємо на пропріорецептори і механорецептори. Звучить жахливо, я розумію, і думаю, Віка, що ти говориш, що ми таке могли чути? Але насправді ви це чули, зараз я вам більше розповім, і ви згадаєте і зрозумієте. Наприклад, пішла якась наша подруга на розтяжку. У мене була така ситуація в житті, каже: Віка, яка розтяжка, яке розслаблення, ти що? Там навіть і близько до розслаблення не дійшло, ми тянули шпагати, ми тянули якісь там затяжки, ми там ще щось робили, мені робили постійно боляче. Я в ітогі себе чувствую ще гірше, ніж я була до цього, в мене ще більше все затиснулося. І, ну, типу, якби я не займалася розтяжкою, я подумала, ну, може, і правда, щось там непонятненьке происходило. Але на самом деле, насправді, це дуже логічне пояснення. Дивіться, по-перше, у нас є м'яз, який складається з м'язових веретен. Сам м'яз кріпиться до кістки за допомогою сухожилку, в якому є, скажімо так, рецептор Гольджі. Я розумію, його по-різному називають, але насправді, в тому числі, він якби придає інформацію про стан м'язу. І плюс у нас є ось ці от механорецептори. На самом деле механорецептори, вони якби відповідають за координацію, так, пропріоцепцію. Тобто, якщо простіше розповідати, то вони відповідають за те, що стається з нашим тілом, якийсь тиск, да, якесь напруження чи ще щось. Тобто вони, скажімо так, дають вам інформацію про ваше тіло і його розташування в просторі. Якщо так. Більш зрозумілішим, так? Не будемо вдаватися в дрібнички. Так от, яким чином у цієї дівчини могло бути таке відчуття після розтяжки, що її не розтягували, що вона не відчуває цієї легкості, про яку я вам тут розповідаю, а навпаки, напруження і ще гіршу гнучкість, ніж була. А все дуже просто. Дивіться, ми тягнемо м'яз. М'яз, ну, по-перше, правильно треба, щоб була техніка, так? А по-друге, дихання, яке вас так само заспокоює. А по-третє, скажімо так, амплітуда, яку ви використовуєте. Це дуже просто.
Ви тягнете м'яз, м'яз передає інформацію, що мені кранти, зараз буде біда, я лопну і уйду від тебе, забудеш про мене, як про страшний сон, я взагалі не буду ніколи в житті тобі більше розтягуватися. Поняла? Ну, якось так. <laughs> Насправді, це називається рефлекс розтяжки. Скажи, Вік, то що? Але насправді не так працює. Наприклад, ваш м'яз в критичному стані, його тягнуть, він такий, блін, треба якось захистити себе. Так от, коли захистити себе, це якраз активується, передає рецептор Гольджі інформацію, що нам кранти, нам треба щось зробити. І навпаки, наша нервова система скорочує м'яз, зменшує його довжину, тому що він хоче захистити себе, а раптом вона хоче нанести якусь шкоду. А механорецептори не дурні, не дурні, вони знають, що цей тиск, да, особливо коли дотягують силою і це роблять неправильно. Скажімо так, ви після цього можете відчути, наче ви стали ще дерев'яніше, ніж коли ви прийшли на розтяжку. Так, тому що це захисна реакція нашого тіла, захисна функція, скорочуються м'язи, активізується м'язовий корсет, і ви тільки напружуєтеся і навпаки зжимається все, щоб захистити те, що у нас внутрі, да, наші всякі кісточки, там всілякі наші органи і так далі. Досить цікаво, але, на жаль, не дуже приємно, тому що коли ви прийшли розтягнутися і бути такою кішечкою, і з легкістю ходити і відчувати легкість, а виходить навпаки, то якось не дуже приємно. Далі, четверте. Четверте – це більше про те, що ми дихаємо правильно, ми слідкуємо за диханням, ми концентруємося на диханні і в тому числі ми покращимо оксигенацію нашого тіла. Тобто ми насичуємо киснем нашу кров, за рахунок цього покращується живлення нейронів, і за рахунок того ми стаємо наче як з яснішою головою, нам якось легше, у нас знімається як трошки тривога, да, якось життя в кращих барвах починається. А до цього всього ще виділяється серотонін і дофамін. І ми взагалі в захваті від цієї розтяжки, якщо все правильно, ще й ви отримуєте такі гормони щастя, це ж круто. Ну, насправді ваше тіло вам за це вдячне. Плюс є ще така штука, У нас як фасція, це сполучна тканина, яка оточує наші органи, наші м'язи і знаходиться взагалі між ними. І коли у нас стреси, це все відображає, ну не тільки стреси, да, тобто це може будь-що бути, якісь переживання, ще щось. Це все відображається на фасції, це все створює тригерні точки. Тобто фасція, вона така слизька, вона така насичена водичкою, вона така прям щух-щух, тобто наші м'язи дуже легко один відносно одного рухаються. І таким чином нам легко рухатися. У нас немає, да, от буває таке, що там хтось такий потягнувся і взагалі без якогось напряга. А ти такий, наче оцей, знаєте, скріп калітки там чи ще чогось. Угу. Так от, якраз оця фасція, вона має бути м'якою, еластичною, гнучкою, легко покривати всі наші м'язи, легко тягнутися, легко реагувати. І, в принципі, за рахунок неї також формується координація, тому що в ній також, тобто, за рахунок неї також є вплив на механорецептори. А виходить так, що вона погіршується. І якраз розтяжка, в тому числі, робота з м'ячиками МФР покращує стан фасції, особливо, що коли ми встигаємо випити достатньо водички. І за рахунок цього рух стає вільним, легким, вас вже нічого не скутує, ви не відчуваєте болі, де не потрібно, і, в принципі, <laughs> не відчуваєте болі, так? І насолоджуєтеся рухом без якихось, скажімо так, обмежень, так? Тому розтяжка – це класно. І я дуже рекомендую. Особливо рекомендую не зациклюватися тільки на шпагаті, не зациклюватися тільки на місточку чи ще будь-якої іншої позиції. Це всього лиш позиція. Так само, як ви своїм дітям кажете, ходіть в школу, вчіться і не зациклюйтеся на оцінках. Я вам скажу те саме, не зациклюйтеся на шпагаті. Тому ходіть для того, щоб відновлювати нервову систему. Особливо українцям вона прям дуже потрібна для відновлення. І в якийсь момент ви зрозумієте, як заспокоїти себе деякими рухами, деякими вправами, деяким ну, скажімо так, не деяким диханням, диханням, просто не буває різних типів, ви будете про них знати. Тому я вас запрошую до мене на тренування, на розтяжку, можете спробувати у мене на каналі. І головне розуміти, для чого вам це все. Зустрінемося зовсім скоро. Па-па!